Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року двадцятип'ятирічна студентка коледжу Крістін Деніс Смарт була сповнена мрій та бажання підкорити цей світ. Першокурсниця Каліфорнійського політехнічного університету в Сент-Луїс-Обіспо мала великі плани на майбутнє. На жаль, вона ніколи не зможе їх здійснити. Друзі, дякую всім вам за коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Увечері в суботу, двадцять п'ятого травня, дівчину запросили на вечірку з нагоди дня народження. Вечірка мала відбутися за межами університетського кампусу. Хоча ніхто з її близьких друзів не мав змоги піти туди, вона вирішила, що не буде нічого страшного, якщо піти на вечірку одній. Десь близько другої години ночі двоє знайомих, Шеріл Андерсон і Тім Девіс, знайшли її без свідомості на сусідній галявині біля будинку. Вони вирішили, що дівчина перепила. Побоюючись, що вона може потрапити в біду, вони підняли її на ноги і вирішили супроводити до гуртожитку. Дорогою до них приєднався ще один студент – Пол Флорес, чий гуртожиток був по сусідству з гуртожитком Крістін. Оскільки вони жили так близько одне від одного, він запропонував, що відведе її додому сам. Запевнивши Андерсон і Девіса, що доставить її цілою і неушкодженою, він повів п'яну дівчину геть. Це був останній раз, коли її хтось бачив живою. Окрім її вбивці, звісно. Наступного дня, коли Крістін не прийшла на навчання, не з'явилася у гуртожитку, про її зникнення повідомили в поліцію кампусу. Дізнавшись про події минулої ночі, вони звернулися до Флореса за відповідями. Він щиро зізнався, що привів її додому, але замість того, щоб відвести Крістін до її гуртожитку, він довів її лише до своїх дверей будинку. Вирішивши, що решту шляху вона зможе пройти сама, він побажав їй доброї ночі, перш ніж зайти всередину. Що сталося після цього, він не міг сказати. Прийнявши його розповідь за чисту монету, місцева влада закрила справу.
Замість того, щоб подати заяву про зникнення людини в місцеву поліцію, вони вирішили, що оскільки це були вихідні на День пам'яті, Крістін, ймовірно, вирішила взяти тривалу відпустку. Вони міркували, що це не перший випадок, коли новій студентці потрібна відпустка до кінця семестру. Той факт, що вона залишила свої гроші, кредитні картки, нікого не здивував. Завдяки цій трохи викривленій логіці минув тиждень, перш ніж її офіційно оголосили зниклою безвісти. Як тільки стало зрозуміло, що Крістін не перебуває у самовільній відпустці, в районі, де її бачили востаннє, були проведені інтенсивні пошуки, які слід було очікувати. З огляду на затримку з пошуками дівчини, нічого суттєвого не було знайдено. Підозрюючи, що Пол Флорес знає більше, ніж говорить, правоохоронці провели тривалий допит. Незважаючи на зростаючий тиск, він ніколи не відступав від своєї історії. Він переконував поліцію, що Крістін була жива і здорова, коли він бачив її востаннє. Не маючи вагомих доказів протилежного, він міг вільно повернутися до занять і продовжувати жити своїм життям. Крістін же так не пощастило. Минуло понад двадцять років, перш ніж нарешті хтось поніс відповідальність за її зникнення. двадцять п'яте травня дві тисячі другого року, через шість років після зникнення Крістін, її було офіційно оголошено мертвою. Хоча ця справа була закрита, періодично протягом багатьох років траплялося щось, що викликало інтерес до цієї справи. В одному цікавому випадку, в будинку, де жила мати головного підозрюваного, було знайдено сережку. Хоча не було жодного способу довести, що вона належала Крістін, у неї була схожа пара сережок, і одна з яких зникла. У дві тисячі шістнадцятому році на території кампусу Каліфорнійського університету відбулися триденні пошуки, під час яких розкопували окремі ділянки поблизу гуртожитку Крістін, в надії знайти щось, що могло б наблизити владу до з'ясування того, що сталося в ніч її зникнення. В рамках цієї операції залучили службових собак, які шукали сліди людських останків. Вони знайшли щось в кількох місцях, але інформація про те, що саме було знайдено, не була ніколи оприлюднена громадськості. У розпал розслідування, яке то поновлювалось, то припинялося, головний підозрюваний Флорес та сім'я Смартів вирішили подати позови до цивільного суду. Родина Крістін подала на Флореса до суду за протиправне вбивство, а він подав зустрічний позов за моральну шкоду. Зрештою, жодна з цих справ так і не закінчилась вироком. У дві тисячі дев'ятнадцятому році таємниця того, що сталося з молодою першокурсницею університету, отримала вкрай необхідний поштовх.
Так, подкастер Кріс Ламберт представив серію з десяти частин, що детально розповідає про справу КРІСТІН СМАРТ. Мільйони слухачів вимагали притягнути винних до відповідальності за зникнення молодої дівчини, і це дало новий поштовх розслідуванню. І вже в січні дві тисячі двадцятого року були видані ордери на обшук у двох об'єктах у Сан-Луїс-Обіспо, ще одного у штаті Вашингтон і ще одного в Лос-Анджелесі, які так чи інакше були пов'язані з Полом Флоресом. Пізніше того ж року у будинку Флореса в Сан-Педро відбувся обшук. Серед речей, долучених до доказів, був тайник з домашніми відеозаписами, на яких підозрюваний нібито сексуально нападав на молодих жінок. Проте чоловік залишився на волі. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року Пол Флорес був взятий під варту співробітниками поліції Лос-Анджелеса, але не за звинуваченням у вбивстві, а за те, що мав при собі нелегальну зброю. Оскільки він був раніше засуджений за водіння в стані алкогольного сп'яніння, наявність вогнепальної зброї була негайною підставою для арешту. У березні дві тисячі двадцять першого року поліція оголосила, що обшук майна, яке належало батькові Пола Флореса Рубену в Айворі Гранде, дав їм підставу вважати, що на території було поховане тіло. Хоча останків більше не було, залишені докази вказували на те, що людське тіло розкладалося в ґрунті. Незважаючи на цю приголомшиву знахідку, ордер на арешт тоді видано не було. Нарешті, тринадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року, через чверть століття після того, як жертву востаннє бачили живою, Пол і Рубен Флореси були заарештовані у зв'язку зі злочинними діями проти КРІСТІН СМАРТ. Пола Флореса звинуватили у вбивстві першого ступеня, скоєному під час зґвалтування. За версією слідства, він заманив Крістін до своєї кімнати в гуртожитку, потім зґвалтував її, а зрештою позбавив життя, щоб замести сліди злочину. Його батько був звинувачений у співучасті постфактум за те, що нібито допоміг позбутися тіла. Хоча затримання підозрюваних було кроком у правильному напрямку, справа була ще далека до завершення. Все почалося з того, що захист заявив, що їхні клієнти не зможуть отримати справедливий судовий розгляд в окрузі Сан-Луїс-Обіспо. Після деяких суперечок суд погодився перенести розгляд справи на північ до округу Монтерей. За цим проханням послідували місяці досудових клопотань, які викликали одну затримку за іншою.
вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року під головуванням судді Дженніфер Окіф були нарешті заслухані вступні дебати. Після вступної промови розпочалися свідчення свідків. У перший тиждень вересня сторона обвинувачення викликала до суду Сінді Арінгтон, археологиня, яка брала участь у численних розкопках, де були виявлені людські останки, засвідчила, що бруд, знайдений під підлогою будинку Рубена Флореса, мав властивості, що відповідають розкладанню. Коли Арінгтон попросили уточнити, вона заявила, що на ділянці розміром в людське тіло були виявлені ознаки того, що в якийсь момент біологічні рідини витекли в ґрунт. Лінії, залишені цим явищем, вказували на те, що це був повільний процес, який відбувався протягом дуже тривалого часу. Вона продовжила розповідати, що бачила подібні картини багато разів в минулому, і вони майже завжди були результатом розпаду людського тіла після смерті. Арінгтон також зазначила, що земля під підлогою була порушена, що свідчить про те, що щось було викопано, ймовірно лопатою, і вивезено з цього місця. Після цього землю поклали на місце, але не так, як це було раніше. На запитання, чому не було знайдено кісток, зубів або інших частин тіла, вона пояснила, що це не рідкість. На її думку, останки були переміщені в мішок або інший матеріал, який зберіг основну структуру недоторканою. Хоча це не зупинило витікання біологічних рідин, що утворилося в процесі розкладання в навколишнє середовище. Адвокат захисту запитав, як люди, що мешкали в будинку, могли витримати запах тіла, що розкладалося під підлогою, якщо там дійсно були поховані людські останки, як припускала експертка. Арінгтон могла лише констатувати очевидне. Серійні вбивці, та й вбивці взагалі, як відомо, цілком щасливо живуть під одним дахом з тілами своїх жертв, що розкладаються. Ці бездушні хижаки звикають до смороду, так само, як і до огидних вчинків, які вони вчинили. Джон Вейн Гейсі – один з прикладів цьому. Слідчі, яким було доручено обшукати його будинок, відчували нудоту від гнилого запаху, що забруднював повітря. Гейсі ж абсолютно не звертав уваги на цей запах. У вівторок, вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, суд присяжних визнав Пола Флореса винним у вбивстві першого ступеня в смерті Крістін Смарт.
В березні дві тисячі двадцять третього року він був засуджений до двадцяти п'яти років довічного ув'язнення. В окремому провадженні батько Флореса Рубен був визнаний невинним в тому, що допомагав синові приховати злочин. Хоча правосуддя тривало довго, врешті-решт вбивця Крісті нарешті отримав свою відплату. Хоча це не поверне його жертву, є певна втіха в тому, що Флорес швидше за все проведе решту свого життя за ґратами, де йому безсумнівно і належить бути. Друзі, давайте обговоримо цю справу в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.